І поки оператор бекстейджу хоче спати, ми там щось готуємо, коротше. Ваня щось каже, це Свєта, вона щось сидить.
А, я кидала його.
Мені сказали, що ти Свєта.
Я Світлана, да. <laughs> Я Світлана, да.
Да.
На сьогодні я Світлана, якщо треба.
Блін, Міша, він просто Тімоті Шаламе на мінімалках, подивись. Просто зараз піде десь їбать пісок.
Де ви діли мою Зендею?
О, where is your Zendaya? Where is your Zendaya?
Mio amore, espresso macchiato, macchiato, espresso macchiato, por favore,
Por favore. Por favore.
espresso macchiato.
Еспресо макіато. Еспресо макіато.
Як діла?
Нормальненько.
Да, ми так якось не привітались. Блін, в тебе дуже класні окуляри.
Да?
Ти готуєшся до релізу Майнкрафта? Вау.
Його вже релізнуло. Років 100 назад, да?
Да? Я про фільм.
Фільм буде?
Ти не бачив?
Ні.
Фільм Майнкрафт.
Я буду отак ходити. Мінус мікрофон.
Ну, це зима була. Сумно. А от зараз сонце прекрасно.
Ловіть коннект з ним. Дуже класний тип.
Блін, я сподіваюся, вони мені пасують, бо я дуже довго марафетився. У мене просто ідеальна кожа, я малював собі прищі весь вечір, щоб бути менш ідеальним і не засліпити людей, яких я зустрічаю на вулиці.
Нарешті нормальна людина, яка розуміє, що прищі – це нормально.
Да, це реально нормально. Ну, блін, в мене ще й волохата спина, і ще прищі на спині. Просто, ну, це нормально. Якщо дівчата потребують, щоб ми такі, типу, ок, не брий пахви, піхви, жирочок.
Це любов.
Блін, окей, в мене теж не поголена спина, прищі, і взагалі в мене дряхле тіло, я не займався всю зиму спортом. Це нормально. Ми ж люди, господі помилуй.
І ми любимо піцу.
І ми любимо піцу?
Да.
Пепероні?
Будь-яку.
Будь-яку, по факту. Реально, головне, щоб там було сир і томати.
І м'ясо.
І м'ясо. Ну, це вже да. Ну.
Хай!
Вона вже готова, щоб всі розписувались.
Привіт! Та, одна ручка моя, друга ручка, яку я вкрала в одного з учасників, в однієї з учасниць. Да, вроді би. Я не знаю, хто це був. Якщо я її не поверну, я її не поверну, бо ми її спишемо. Зазвичай за коннект списують дві ручки.
На це от, на оце от.
Несіть свої кредитні дані.
І в мене дуже багато квартир, і я не живу в них, я здаю їх, і я просто Дмитро Гордон.
В чому прикол?
Да-да-да, я слухаю.
Да. В чому прикол того, що ти їздиш. А можна трошки вище, будь ласка,
Да-да.
Так забирай взагалі.
бо незвично. А можна взяти?
Да-да-да.
Да, дякую. А в чому взагалі прикол, тому що ти їдеш на великій швидкості, а ти просто педальку нажимаєш, то я так втискаю, і я відчув цей кайф, відчув.
Адреналін, да?
Да. Який в тебе experience з вождіння машини?
Мій experience. Угу. Ні, я давай розкажу тобі краще про адреналін, бо на машинах я в 150 це максимум, що я катався.
А от на самокатах?
Ні, на самокатах ні, на сноуборді я катаюся. От нещодавно якраз приїхав. А для що ми знімаємо?
Ми, да так, ми просто розговорюємо, да.
Просто спілкуємося, да? А мікрофон? А, ну це ж мікрофончик, добре.
Да.
Так, і на бордах, от коли ти летиш по горі, і ти так на межі прям тримаєш цю швидкість, і ти розумієш, що це небезпечно, да, ти можеш там впасти, щось там якось тобі буде погано, але все одно ти хочеш цю небезпеку відчути, отримати цей адреналін, потім спускаєшся, сідаєш в кріселко, піднімаєшся нагору і кайфуєш від того, що ти відчув цей екстрим, подолав себе, переборов цей страх і кайфанув від цього відпочинку.
Тепер хочеться по інерції поплескати.
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
Зараз ми тут бачимо, як кастинг-директор пояснює правила. А ні, вже не пояснює. Ні, вона вже махає головою. Як динамічно розвиваються події. Який жах. Ні?
Я просто поддержка.
Неважно. Кредит, кредит.
Что?
Мені треба друга машина. Давай підписуй.
Не-не-не.
Підписуй, підписуй.
Я ничего не собираюсь подписывать.
От такі люди пішли, нічого підписувати не будуть. Ну, взагалі, а як мені на машину заробити? Скажіть мені, як? Зараз будуть жарти про вогонь. Про вогонь жарти. Як ставитись до кострів?
Нормально.
Да.
Вогонь, ну, нормально.
Да.
Тепло, прикольно.
Тепло, прикольно.
Да.
Вони зацінили костри. Костри інквізиції.
Стартуємо, звукач, блядь. За 5 хвилин до старту. Приїжджає людина, пожалуйста.
Звук приїхав, ура! Нас нарешті буде чутно. Нас буде чутно?
Добрий день, я не знаю.
Не знаєш?
Це що у вас таке?
Це
Що за фалоімітатор?
Сказали, що треба поставити звук. Звука нема.
Told me when Trump became a president, Ukraine will win. But something is going wrong. And today our society is waiting for such a strong steps from American president. But now we can't guarantee that everything would be fine. But we can't stop. We need to move on and support armed force of Ukraine. Thank you very much. Thank you very much.
I'm not such sociable, so I can't say anything more.
Yeah, sure.
Далі, дивіться, в процесі. Якщо у вас в тому, що ви робите, можливо, ви підготували якісь запитання чи щось таке, ви виходите, у вас є якісь там. У нас був чувак, який показував, що у нього на трусах написано Ярослав. Типу, умовно, такі речі нам треба зняти, тому що глядач це не побачить через камеру бічну чи через ваш крупний. Тобто, якщо ви умовно піднімаєте, там показуєте, що у вас на трусах написано Ярослав, почекайте секунду, щоб, ну, потримайте, щоб ми, типу, перефокусувалися на це, зробили. Я кажу просто мінімально, тому що труси — це, мабуть, <laughs> найменше, що ми бачили.
Ну давай спробуємо, але.
Тому що тут воно ж так і є, голова, що тебе отак іде, братан. Треба ж тут буде 100% менше волосся, аніж тут, якщо ти хочеш, щоб рівнота була.
Тоді отут більше, ніж тут.
Це так і треба.
Гайд на зачіску.
А?
Гайд на зачіску.
Гайна зачіска? Гайна.
Тут людей повиганяли, тож ми запитаємо їх, як вони себе почувають за те, що їх вигнали. Всіх їх вигнали. От їх всіх вигнали. Що? Як відчуваєш себе?
Та, а матюкатись можна?
Можна все, це бекстейдж.
Та блядь, у нього два язика. І він сказав, типу, що питання було ж. Тихо, ну, звісно, що я би вибрала два язика, але в нього якась відповідь якась, ну, він просто хотів мене на кнопку нажати.
Він сказав, що в нього алергія на мандарини, почав їсти при мені мандарин і запитав, що я буду робити, а я така: "О боже мій, я можу вже натискати кнопку", і він в цей момент натиснув кнопку. Я просто сказала, що я Настя, і все.
Я подумала, що він криптовалютчик. Я не люблю криптовалютчиків, тому він на червону кнопку пішов. Ні, ну таке життя, нічого. Перший раз два язика було.
Зате мені дівчата сказали, що я дуже гарна, тому пішов він нафіг.
Так, вона дуже гарна.
Просто всі розчаровані тим, що прийшли. От таке от ми шоу. Всі розчаровані, що не прийшли.
Чуть-чуть вперед со стулом разом. Так, все.
Сейчас походу.
Ну, що страшного. Це теж. В описі є анкета, заповнюйте її. Ми з вами контактуємо, і ви проходите на шоу коннект. Все просто, дякую.
Знизу фото з космосу, тому це дійсно правда. Ексклюзив. Показую останній п'ятий мем, який я не встиг показати. Смішно?
Він експерт, він боженька.
Да, все.
Боженька хуйових жартів.
Да, в мене тільки 5 улюблених, я їх всі приніс з собою.
Я даю тобі 20 гривень, і ти більше за мною не ходиш.
Ого. Ого, 10 гривень, вибачте.
Я запишу зараз.
Біткоін.
Не 10, не 20.
Кажемо, щоб красиво було. Ти можеш на ту сторону перебігти одразу. Можеш попід стіночкою, так, нормально. Хто, сука, хтось не збив взуття, бачиш? Яка свинюка тут була.
Ого.
Одночасно заходите, сідаєте і дивіться, якомога ближче до столу, окей? Готові? Макс?
І, друзі, не соромтеся говорити трошки гучніше.
Да. Вибачте. Джентльмен, да. Можна з того боку, щоб ви зайшли синхронно? Дві пісні.
Да, дві.
Молодець. Почекай, почекай, фотку. Фоточку. Тільки з укулеле, да. Сукулеле. Сукулеле! Сейчас буде какой-то у вас перформанс?
Да.
Футбольчик. Блин. Та заходь одразу, заходь одразу.
Коли ти готуєшся, коли ти, ну, типу, до чогось прикладаєш зусилля, воно грає тобі на руку. І тут, ну, типу, я прийшов з заготовкою, яка зіграла краще, Да.
ніж ти очікував.
Ну, вона сама обрала, щоб я її свайпнув. Вау.
I heard you can dance break dance. Is it true?
Yeah, a little bit, yeah.
Yeah, so you can dance it right here?
Ooh, I can do some power moves for you, yeah.
Yeah, okay, we are waiting. Yeah. So, is it comfortable to dance in these boots?
Not at all.
Not at all? We can.
I Fuck it.
Boots, how do you feel to be dancing in you?
I wanna die, I wanna die.
ФОП Іван Заєць підписує розписочки.
Ну, є ж час.
Час є на розписки, да? На передачу квартири Івану Зайцю.
Мені вже передали. Вже скільки? 30 людей точно передали. Ми з Катєю розбагатіємо. Все нам.
This is Stone Island. Are you криптовалютчик?
Ні, я не работаю.
Ескорт.
Да.
Да.
Я цей, як його?
He doesn't work, but he wears Stone Island.
По-українськи, будь ласка, не розумію.
І взагалі просто акторів понабирали. Стендаперів, імпровізаторів.
А ніхто не забороняє.
Ніхто.
Да, давайте на вулицю просто ще
Дякую величезне. Підписуйтесь, до речі, на канал.
Головне перед зйомками прогріти людей. Прогріти на холодному повітрі.
Контролювати, але зрозумійте, коли у тебе виходить дівчинка і грає на укулелі про пісню, какую-то пісню, а потім виходить ще один чувак і показує мами, які його веселять, або достає подушку зі своїм лицом і говорить: "Сядь на мене". Ну, бляха, все може бути, ребят, я не знаю, можливо. У тебе немає, до речі, подушки? У тебе немає? Да, можливо.
Ні-ні.
А там я зняв.
От, наприклад, да, людина надрукувала. Дивіться, дуже, ну, ми не можемо ставити це поруч, бо людина просто думає, бля, я відкрив якийсь шоу фріків. Тобто нам важливо, щоб була адекватність, какая-то дикуха, адекватність, дикуха. І тоді людям адекватно дивитися це і цікаво це дивитися.
Це зал очікування. Очікування свого вироку. Чи знайдеш ти собі пару, чи отримаєш ти свою червону кнопку. Позаду мене знаходяться люди. Вони ще не знають.
Я не та людина.
Позаду мене знаходяться усі люди, окрім неї, які ще не знають, чи знайдуть вони свою пару сьогодні.
Зараз починаєте,
Хочу сказати, що Міша дуже класний сьогодні. Хто ти? Хто ти, ведучий чи хто?
А я сам не знаю, хто я.
Міша дуже класний ведучий, дорого. Якщо хочете, замовляйте через мене, але дуже дорого.
Куди тебе ведуть, ти знаєш?
Не знаю.
На розстріл. Розстріл трьома камерами.
Окей.
Ця людина хоче жити.
Слухай, я...
Ні,
Болівати.
Так, уяви, що ти 10 з 10.
Давайте ще раз, бо я
І можеш трошки.
Для вкладинки. Тобі треба щось інше.
Кирило. Невід'ємна частина будь-якої зйомки – це отримання дозволу на публікацію вас на нашому каналі. Цим займаються два наші кастинг-менеджери. І мені їх жаль. Скільки заяв в поліцію на них вже накатали. Скільки на тебе заяв накатали?
До речі, на мене дійсно писали заяви дві людини після кількох коннектів останніх, після останнього коннекту. Ну, я там натворила.
І за що?
Я не можу розказати, посадять мене. Я відмовляюсь від будь-яких їхніх звинувачень. У мене є хороший адвокат. Заробила все-таки.
Хороший.
Хороший адвокат.
У вас не було коннекту, так?
Ще не було, я ще не виступав.
Да. А тебе вигнали.
Так.
Але у вас вже коннект.
Ну, типу того.
Типу того. От. Приходьте на зйомки і ловіть свій коннект навіть поза кадром. Формочка для заповнення, щоб потрапити на наші зйомки, буде в описі під цим відео. А взагалі бували історії, що учасники потім вам писали після виходу випуску, що ви їх вирізали, що там неправильно їх порізали і так далі?
Бувало таке, мені писали стільки погроз. Ну, я не думала, що людині, яка просто займається тим, щоб спілкуватися з людьми, приводити їх на коннект, можна писати стільки погроз. Ну, поки що мене не вбили, але я ходжу і оглядаюсь постійно. У мене нема перцового балончика, але я так. В мене є трюк, до речі, це правда. В мене є трюк з ключами. Так що не підходьте до мене ввечері, бо в мене є величезна зв'язка ключів, там дуже багато брелочків. І я беру отак, от, і цей трюк виглядає отак.
Я тебе не чую.
Те, що ти тут стоїш.
Людина підготовила. Дивись.
Ну, типу.
Та йдіть ви нахуй. Кожного нового підписника нашого.
О, хтось.
Один хлопець заходить, каже: "Я дивлюся аніме". Я його сразу нахуй <laughs> звідси, бо це, ну, це не прикольно, типу, вообще. Аніме крінж, аніме крінж. Ну, засуджую трошки, трошки, трошки. Трошки.
У нас пулінг аніме. А скажи, у мене ще одне питання. А ти б зловила коннект з от таким персонажем?
Да. Нормальний тип. Чо? Зуби рівні, з бородою, все як мені подобається. Але, ну, карі очі мені, ну, нормально, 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 класно.
Людиночка ще не знає, а тут вже коннект. Даня. Рано ти пішов. Рано ти пішов. Коротше, це сьогодні наш мікрофон. Оця от рука.
Ага.
Що ви, вже зловили свій коннект?
Та де?
Де?
Та де? Та де?
Дівчата ще не зловили свій коннект. А на що розраховуєте від зйомок?
Та просто познайомитись. Все.
Просто заснути не можете. І от прийшли сюди.
Ну та, походу, та.
Ех, всі ми сови.
Це що, мікрофон? Привіт, мама, привіт, папа.
Ти в телевізорі.
Привіт, сестра.
Скажи, будь ласка.
Будь ласка.
Як там пельмені з уксусом?
Ай, та мені не дали сказати, що я полюбляю вареники з картоплею. Це погано?
Вони не кислі, вони без уксусу.
Я просто не на вайбі з Зубарєвим, тому я...
Давай я начну.
Давай.
І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, що дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що забув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене.
По коннекту, по коннекту.
Я был лавкой.
У нас все отвітило.
Нельзя такое говорить, это по-русски.
А.
Не по-українськи.
І все набагато ліпше, ніж я думав.
Можете обняться напоследок.
Да, я Анколочі diventa Sì. Помидор.
Адекватності.
А как тебя зовут хоть?
Одруження на осліп.
А, мы же не знакомились с ним, мы даже не спрашивали, сколько нам лет. Представляете?
Зато я знаю, що вона Настя.
А как тебя зовут?
Родіон.
О, Родион, привет. <laughs> А сколько тебе лет?
22.
А сколько мне лет?
Нормально?
А, мне 23 года, точно.
О, нормально. Люблю постарше.
7 годин, близько 100 людей та 3 епізоди Коннекту за один раз. Це був трошечки виснажливий день, але ми все одно раді вас всіх бачити і чекатимемо на нових зйомках Коннекту.